Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я шукаю житло сьогодні знову в місті Лева. Так, Львів, я тут вже був декілька разів і зняв декілька оглядів про цікаві комплекси. Отже, я вирішив продовжити, тому що, по моїй інформації, саме у Львові, мабуть, сфера нерухомості зараз найбільш жива. Тут будуються комплекси, здаються, тут продаються квартири. І тому я думаю, що варто приділити більше уваги саме цьому місту. Тому я приїхав сюди спеціально, щоб подивитися на комплекси, які мене цікавлять, і я впевнений, що багатьох з вас теж. І перший комплекс, який я сьогодні буду дивитись, називається Viking Park від компанії Viking Development. І я сьогодні теж трошечки вікінг. Чому приїхав саме сюди? Пам'ятаєте, я рік чи два тому приїжджав восени з Юліаном Чаплінським, ми гуляли, і він тоді звертав мою увагу на Вікінг Парк. Ми тут проїхались, так подивились на нього, але не заходили. А комплекс дійсно достойний уваги, тому я вирішив його сьогодні більш детально оглянути. Тим паче, перша черга цього комплексу вже здана в експлуатацію, тож подивитися є на що. Якщо вам теж цікаво, то тисніть лайк і сідайте зручненько. Поїхали! Ми прийшли в подвір'я першої черги ЖК Вікінг Парк. Це житлова частина, тому що в Viking Park є не тільки житлові будинки, а ще й бізнес-центр, ось там його видно.
Ось це повністю бізнес-центр, і це чотирьохповерхівка, так само бізнес-центр.
Угу. І це бізнес-центр.
Так.
Ага, а ось це житловий будинок з цими плавними лініями, схожими на круїзний лайнер, як написано на сайті.
А це вже так, це вже йдуть.
Вхід в цей двір закритий і реалізовано це не просто там парканами якимось, це все комерційні площі. З вулиці, з фасада можна зайти в комерцію, а сюди є двері на замках. І це, на мій погляд, якраз здорова концепція, коли можна дійсно закрити двір, тому що просто так сюди заходити немає сенсу. Це не просто якийсь відгороджений шматок міста, а реально приватний двір. Я так розумію, що внизу підземний паркінг, так?
Так, у нас підземний паркінг повністю під всім житловим комплексом, відповідно, і під будиночками, і під внутрішніми двориками ліфт спускається в підземний паркінг.
Угу.
У нас таких передбачається три внутрішніх дворика. І, відповідно, ось там є арка в кораблику, і можна буде в будь-який із них пройти.
Угу.
Будуть три концепції: цей відпочинковий, наступний спортивний і третій дитячий.
Це класно насправді, тому що коли діти тобі заважають, ти хочеш просто посидіти книжку, почитати, ти перейшов сюди. Ну і навпаки, з дітьми. Єдине, що ви ж попереджаєте тих, хто купує, що у них там буде майданчик під вікнами, да?
Так, звичайно.
Тому що, мабуть, всі б хотіли би, мабуть, щоб Тихіше. Ну і за рахунок того, що підземний паркінг, внизу дерева тут великі не висадиш, тому я бачу, що в таких горщичках має бути чуть.
Газон. Тут буде передбачатися альтанка. От, власне, ця відпочинкова зона. Невеличка альтанка під накриттям і лавочки отак будуть йти по колу.
Угу. І ось тут така частинка з рослинністю, причому, зверніть увагу, не просто якийсь газончик, а от те, що зараз модно, якесь різнотрав'я, якісь багатолітні рослини, наскільки я розумію. Навіть щось схоже на кропиву. Да, це кропива. Ніколи ще не бачив, щоб кропива росла. Це класно насправді. Житловий будиночок. Бачу, що вже є люди, які поселилися і живуть. Вони собі там облаштували свої балкончики, лоджії. Дуже красиво і затишно. А скільки взагалі тут поверхів? Бізнес-центр, я так розумію, найвища будівля.
Так, бізнес 12 і 9. Ці житлові будиночки 10 поверхів.
Ну і, до речі, тут не 10 поверхів весь будинок, а починається все з 4, так, поверхів. Ті, що виходять на вулицю, і вже глибше від вулиці етажність зростає.
Так, є чотирьохівка.
Це теж доволі грамотно зроблено. А що тут, до речі, було раніше? Я так по мапі дивився, що ця зона така промислова, да, раніше була.
Тут колись був електромережбуд, тобто тут були їхні офіси і ніби як парковки оці їхніх машин, які обслуговували місто.
Бачу, що будинки газифіковані по ось цим жовтим трубам. Тобто опалення тут газове.
Індивідуальний газовий, так, газовий котел.
Офіси вже теж заїжджають, вже хтось там працює.
Так, там вже на першому поверсі відкрився Креденс, кав'ярня, а вище IT-компанії.
Угу. Тут фасад такий абсолютно чистенький, як його спроєктували і зробили. А тут я бачу, що вже з'являються кондиціонери. Це теж такий був задум.
Ми робимо виводи під кондиціонер, відповідно, як там 90% вже буде жителів проживати.
Угу.
Управлінська компанія закупить ці кронштейни, щоб вони були однакові.
Зверніть увагу, що перший поверх тут же житловий, так, іде. І він, ну, просто з нуля, і навіть в мінус уходить. Тут не просто сходинки до під'їзду, а ми навіть трошечки спускаємося. Ну, але середовище абсолютно інклюзивне, ніяких я поки що не бачу ні пандусів. Чи ось там були сходинки, ми піднялись по сходинкам, так?
Сходи, так.
А якось ще, якщо, ну, з коляскою якоюсь,
Через підземний паркінг можна через ліфт. Так як ліфт спускається, так.
там є ліфт підземний. Угу. Тобто є варіант, не дуже, може, зручний, але як мінімум такий є. Двері в під'їзд прозорі, скляні. До речі, двері широкі, що теж немало важливо, інколи ставлять такі вузькі, що людині з коляскою важко проїхати. І там же у нас знаходяться скриньки поштові, і ось так виглядає Під'їзд Viking Park.
Все як на візуалізації.
Цікаво, так ніколи не бачив, щоб ось так от заходиш в під'їзд і одразу двері знаходяться зліва. А скільки всього квартир на поверсі?
Через те, що в нас будиночок йде каскадом, є навіть одна квартира на поверсі, дві, три, є чотири, є шість найбільше.
Сходинкова клітинка. А це до теми, поки робиться ремонти, то під'їзди страждають. І тому деякі забудовники вже навіть починають робити ремонт під'їзду вже через рік, як люди там пороблять якісь ремонти. Ну, от ліфти, як завжди, захищені, а ліфт якої у вас фірми?
Фінський коне.
Ліфт це хороший. Взагалі, наскільки я розумію, у вас бізнес-класу комплекс. Да?
Так, ми себе позиціонуємо в бізнес-сегмент.
А ліфт один на під'їзд.
Один на під'їзд, так.
Угу. Ось такий пасажирський.
Так, пасажирський. Тут, наприклад, 4 квартири на поверсі. Це 9-й поверх.
Пожежний вихід, бачите, реалізований.
Це варіант двокімнатної 107 метрів.
Це стандартний стан, в якому ви здаєте квартири, правильно?
Так.
Тобто ми маємо штукатурку на стінах,
Перестінки йдуть всі цегла, зовнішній керамоблок, утеплення мінеральна вата 15 см. Встановлюємо котел двоконтурний газовий, лічильники газовий в квартирі, на воду, на світло на коридорах загального користування. Вікна «Саламандр» – це двокамерний склопакет, семикамерний профіль німецький. На терасах перегородки з гартованого скла триплекс. Виходи на терасу є буквально з кожної кімнати там, чи з кухні.
а ось ця розводка води теж ви робите.
Так, розведення і батареї.
Бачу, що будинок монолітно-каркасний, очевидно, а висота стелі яка у вас?
2,78.
Це вже зі стяжкою чи без?
Це зі стяжкою в чистому вигляді.
А стяжку теж вище будете робити?
Ми стяжку заливаємо в коридорах і в спальних кімнатах. Так як переважно кухня, санвузли хочуть робити теплу підлогу, відповідно, тут ми не заливаємо.
Це щось типу гардеробне?
Так, це тут велика спальня-вітальня з гардеробом, вийти на терасу.
Так, давайте глянемо. А тераси у вас ось такі з камінчиками, а можна якось поміняти собі покриття?
Та, ну це таке передфінішне покриття, тобто можна залишити так, або покласти терасну дошку там, чи вуличну таку бруківку. Тут також є ще кладова на терасі, тобто якщо мешканці собі там куплять столик, кріселка, щоб відповідно це зберігати не в квартирі, а в такій собі комірці.
Так, це зручно. Є тераси і на нижньому поверсі, і на верхньому. У вас є якісь правила стосовно того, що можна, а що не можна робити на терасах? Ну, може виникнуть бажаючі зробити якийсь дашок.
Так, в нас будь-які втручання в фасад є заборонені.
Тобто архітектори зареєстрували фасад як інтелектуальну власність. Відповідно, навіть після здачі будинку, після того, як клієнти зареєструють право власності, вони не мають можливості змінювати фасад, там, засклити собі терасу. Це все є заборонено.
Бачу, є підсвіточка така.
Підсвітка є повністю отак по периметру терас.
Це вона вночі вмикається, так?
Так, ну зараз військовий час, звичайно, що це неможливо її вмикати, але так, у нас і бізнес-центр має підсвітку, і тераса.
Тут, до речі, місця для кондиціонерів передбачені вже на терасі, що, в принципі, добре. Будуть тут собі непомітно стояти. І це перегородка з сусідньою терасою.
Так.
Ну, а це види ось з цього боку на внутрішній двір, з якого ми заходили. Він такий невеличкий, але компактний. А там далі є ще на даху цього бізнес-центра місця, де теж відпочивають працівники, я так розумію. Це Сихівський район, я прочитав. Сам житловий масив Сихів десь там знаходиться.
Так, центр Сихова, от, власне, туди прямо, як їхати по кільці. Тут від нашого житлового комплексу 5 кілометрів до центру. 15 хвилин, якщо отак по зеленій спуститися, і ви вже будете в центрі.
Щось планується от в межах комплексу, окрім бізнес-центра і комерційних приміщень? Можливо, якийсь там дитячий садок, школа?
У нас в третій черзі будівництва відведене 350 метрів квадратних під, власне, дитячий садок. Це буде приватного типу.
Ну, я зрозумів, що опалення тут газове, а інші комунікації – вода, електрика, от вода, звичайне центральне водопостачання.
Так, а електрика в нас збудована своя підстанція.
І скільки кіловат виділяється на одну квартиру?
Ми заводимо 5-8 кВт.
Двері, я так розумію, тут теж не передбачено замінювати.
Так, ну вони йдуть по дизайн-проекту, але в принципі вони є хороші, якісні, два замка, броньовані. Вони з внутрішнього боку є білі, власне, з зовнішнього сірі по дизайн-проекту. Паркінг під першою чергою будівництва є відокремлена від наступних, а друга і третя черга, вони вже будуть з'єднані між собою. Відповідно, тут є от з вулиці Пимоненка виїзд-заїзд і з зовнішньої сторони. В наступних чергах там буде ще один з Пимоненка заїзд і три заїзди з зовнішньої сторони. Тобто, хто не має паркінгу підземного, зможе собі по периметру комплексу, по вулиці Проєктованій, як ми її називаємо, залишати свої автомобілі.
Але ви кажете 350 місць на 400 квартир, що, в принципі, достатньо непоганий відсоток.
На 400 квартир, так.
Підземний паркінг на сьогоднішній день багато хто про це запитують, оскільки можна його використовувати як бомбосховище. Так виглядає друга черга. В принципі, ідентично, так? Там немає ніяких відмінностей.
Лише ось той третій будинок, він уже буде виглядати по-іншому.
Так, він вже більш такої прямокутної форми, там вже будуть передбачатися засклені лоджії, бо в цих перших двох будинках все відкрите, і тераси відкриті, і лоджії відкриті. Якщо клієнти шукають щось варіант заскленої лоджії, ми їм сміливо пропонуємо третю чергу будівництва.
От бачите, я насправді про це часто говорив. Дуже класно, коли в рамках одного комплексу є різні пропозиції. Хочете відкриту лоджію, будь ласка. Хочете закриту, є у нас такі, не треба шклити. Хочете на високому поверхі, хочете нижній з двориком, хоча у вас, по-моєму, немає, да, такого, типа, свого дворика.
Патіо?
Ну да, на першому.
У нас, власне, в другій черзі будівництва там є декілька квартир, які мають свої патіо, тобто такі прибудинкові території відокремлені.
Угу. О, бачите, хочете, і таке є. Це чудово. Ну, а це зовнішній бік комерції, скажімо так. І ось проїжджа частина. І все грамотно. Тут не зробили парковку, а зробили пішохідний прохід, щоб люди тут могли гуляти, заходити в ці магазини, чи кав'ярні, чи ресторани, що тут буде. І відокремлений цей пішохідний тротуарчик і проїжджа частина ще ось такою зеленою зоною. Ну, а це вже підйомчик до бізнес-центра, теж плавний, в принципі, без сходинок. ЖК «Вікінг Парк» будується в Сихівському районі Львова. Ось Львів, а Сихівський район знаходиться тут. Хоча сам мікрорайон Сихів знаходиться трошечки південніше, а ця місцевість називається Пасіки. Тут і вулиця Пасічна проходить. В цій локації будується велика кількість новобудов, оскільки цей район раніше був промисловий і, можливо, частково ще залишається, але багато старих промислових потужностей вже не працює, і на їх місцях з'являються житлові комплекси, такі як Авалон Зелена Стріт, Аурум Спарк, Аурум Санрайз, Аурум Сіті, Х'юга і багато інших. Власне, і Вікінг Парк. Знаходиться він на перехресті вулиць Миколи Пимоненка і Зеленої. Тут чомусь не зображена будівля бізнес-центру, вона знаходиться в цьому місці і значно вища. Ну а це вже житлові будинки. По вулиці Зеленій курсує громадський транспорт, і по ній можна дістатися легко до центра міста. Якщо виміряти відстань ось так навпростець, то до центра трошечки більше 4 кілометрів. Ну а звичайно, якщо їхати по дорозі, то десь 5 і буде. Із найближчої інфраструктури я бачу через дорогу Львівський професійний політехнічний ліцей. Також трошечки далі є Львівське вище професійне училище дизайну та будівництва і технічний коледж Національного університету Львівська політехніка. Зовсім неподалік розташований новий супермаркет «Сільпо». Ну і не будемо забувати, що багато комерції, можливо, і магазинів відкриється в самому комплексі. Також відносно недалеко розташована комунальна 8-ма міська клінічна лікарня і Львівська обласна дитяча спеціалізована клінічна лікарня. А от щодо навчальних закладів, то по сусідству є вечірня школа номер 22, а от звичайні середньоосвітні школи і дитячі садочки розташовані ось тут, 73 і дитячий садок 118, але це доволі далеко, приблизно дві зупинки громадського транспорту. Ну а так виглядає цей район зі супутника, як бачите, залишки промисловості, тут якісь павільйони здоровенні по сусідству, але, можливо, і вони з часом перетворяться на нові житлові комплекси. Ми з вами були ось в цій, я навіть не знаю, п'ята, шоста, в шостій секції.
Так, ми були в шостій, ось тут на дев'ятому поверсі. В даному будинку тут є три варіанти квартир з терасами. Вартість $1330 метр квадратний.
І метраж, нагадайте, від...
Від 97 метрів до 107.
А в цій секції?
В цій черзі, яка буде зараз здаватися, тут є варіанти двокімнатних квартир від $1050 до $1285, тобто в залежності, там, чи це є варіант з лоджією, чи варіант з терасою.
Угу. А ця черга продається чи ще ні?
Так. Продається, будується.
Тут дешевше.
Так, тут є варіанти апартаментів по $920 за метр квадратний і квартири від $1030 до 1140.
До речі, скільки вже люди, які мешкають, платять комунальні платежі за прибудинкову?
За прибудинкову територію 9,5. Там входить прибирання, догляд за внутрішніми двориками, ліфт, паркінг.
Є у вас розтермінування?
Так, в нас на цю чергу, що будується, зараз до кінця місяця діє безвідсоткове розтермінування з першим внеском 50% і до червня 2023 року рівними частинами щомісяця можна розтермінувати. Тобто фактично тут вже є збудовано, до 9-го поверху вже є засклено. Тут за індивідуальним погодженням, так як це вже збудований будинок, от зараз він буде зданий, тому як такого розтермінування немає. Лише на ті, що будуються.
Ремонти ви не робите, да?
У нас є післяпродажний відділ, де можна дозамовити на етапі будівництва, починаючи від теплої підлоги, закінчуючи ремонт під ключ. Тобто, наприклад, в першій черзі в нас були клієнти, які дозамовляли ремонт під ключ, і як тільки будинок здавався, квартира вже була повністю з меблями.
Я бачу тут на візуалізації якась типу велосипедної кімнати колясочної.
Так, ну тут кріплення.
Це просто в під'їзді, там, де ми були, так?
Кріплення. Так, так.
Угу. Тобто окремо якоїсь кімнати не передбачено.
Паркомісце скільки коштує в підземному паркінгу?
Паркінг 15, 17 або 19 тисяч доларів, в залежності від площі і від розміщення. Тобто, наприклад, ці найдорожчі, це йдуть такого сімейного типу, 25-30 метрів квадратних, де машина може запаркувати.
Дві машини можна, да?
Так.
А ось так виглядає благоустрій перед бізнес-центром. До речі, фасад дуже-дуже симпатичний, такий прям реально, ніби ти десь в Європі знаходишся. І тут лавки, озеленення, теж скляний фасад, де от креденс відкритий, про який мені казали. Зроблений такий ландшафт з горочками. Ну, теж, бачите, не все до кінця дороблено, ще, можливо, якесь освітлення має бути, чи це автополив. І тут ще такий зелений сквер, на якому, <laughs> виходить, паркуються машини, там парковка, але вона дійсно зелена. От той концепт, коли робиться сіточка і там вже машини паркуються, а це типу у них розворотне коло. То подивіться, воно дійсно зелене. Можливо, просто треба поливати і теж доглядати за таким газоном, і тоді воно працює. Якщо просто покласти сітку, то, звичайно, нічого там рости не буде. На мій погляд, Вікінг Парк є дійсно зразком непоганого житлового комплексу, дуже подібного на те, що зараз будують в Європі. Тому що, по-перше, тут є і комерційні приміщення, і бізнес-центр, і житло, тобто це все поєднане в одне, і це добре, коли мова йде про райони, які раніше були промисловими, і тут якби мало якоїсь знаходиться інфраструктури і точок тяжіння. Тому класно, якщо люди, наприклад, будуть і працювати там IT-компанії в цьому бізнес-центрі, і живеш ти в цьому ж комплексі. Ну, кайф, погодьтесь. Тим паче, виконаний комплекс доволі якісно, так, ще не все завершено, але в цілому все дуже непогано. І здебільшого інклюзивно, здебільшого благоустрій якісний, зелено, красиво, акуратненько, фасади симпатичні. Та й в цілому архітектура комплексу, якщо так подивитися здалеку на нього, вона цікава, на це приємно дивитися. Бізнес-центр, хоч він і такий зависокий, але все одно класний фасад, така пластика, ну і житлові ці корпуси. Класно те, що є різні варіанти на те, що я вже зазначав, і тераси великі, і балкони, і засклені лоджії, і навіть патіо. Класно, що розділені дворики по різним інтересам, бо могли би банально зробити в кожному дворі лавки, в кожному дворі дитячий майданчик, в кожному дворі спортивний, і ви вже там займайтеся. А тут подумали про те, щоб розділити потоки і не заважати один одному. Характеристики будівництва: якісні монолітно-каркасні будинки, керамоблоки, червона цегла, газове опалення. Ну, я вже мовчав про цю жовту трубу по фасаду, але класно, що вона там захована в внутрішньому дворі, і її з зовнішнього боку взагалі не видно. Тому якби візуально вона місто не спотворює, ну а те, що мешканці там будуть дивитись на ту жовту трубу, то вже, мабуть, не проблема. Хоча я знову ж таки хочу зазначити, що в інших містах інші забудовники якось вміють фарбувати труби і нічого їм газові компанії не роблять за це. В цілому комплекс, на мій погляд, тягне на бізнес-клас. Ну, можливо, комфорт плюс, такий комфорт плюс плюс. Бувають бізнеси і шикарніше, бо тут фасади, вони, ну, такі, звичайна штукатурка, але все одно, я ж кажу, якісна архітектура, вона не в тому, щоб заліпити керамогранітом фасади, а в тому, щоб якось воно все було продумано, естетично, красиво. Так, райончик ще буде забудовуватися, це очевидно, навколо новобудови з'являються. Є ще ось такі закинуті корпуси, але є ось сільпо вже з'явилось неподалік. Це, звичайно, не центр міста, ну але до центру 5 кілометрів. Пішки йти десь годинку. Ну, але якщо їхати, то Львів то не таке велике місто.
Для того, щоб дістатись від ЖК Viking Park до центру Львова, а найкоротший маршрут – це приблизно 5,5 кілометрів, знадобиться від 16 до 35 хвилин. Як бачите, дорога не дуже вільна, а чим ближче до центру, тим більше заторів. Якщо обирати громадський транспорт, то тут можна сісти на 37-й автобус чи тролейбус і фактично до центру доїхати за 35 хвилин. Ну а якщо любите гуляти, то пішки можна дійти за 1 годину.
Коротше, комплекс мені сподобався. Єдине, що я не дуже розумію, чому він називається Вікінг, тому що окрім назви я нічого такого скандинавського там не бачу. Бо насправді мені вся ця вікінгська тематика дуже подобається. Є ще у них новий комплекс, називається Хельга, теж така назва вікінгська, але там ще нема на що дивитись, можливо, пізніше, коли там щось побудується, завітаю і туди. Пишіть, які у вас враження про Вікінг Парк, що сподобалось, що ні. Пишіть, які комплекси ви б хотіли побачити в моїх оглядах в наступний раз. Ну і я дуже дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо раніше ще не підписались. І побачимося в наступних відео. Далі буде ще багато Львову.